Героям слава!
Дорогі друзі, ми сьогодні зібралися у визначний день для кожного свідомого українця. Сьогодні, 81 рік тому, була зорганізована Організація українських націоналістів. У Відні з 30 січня по 3 лютого тривав Конгрес Організації українських націоналістів. Головою проводу було обрано полковника Євгена Коновальця. Біля 30 чоловік зійшлося у Відні, тому що треба було робити конспірацію. Перший конгрес відбувся у Відні. Він спочатку мав відбуватися у Празі, так як тут було найбільше свідомого українського громадянства. Дорогі друзі, коли вам тяжко, в тяжкі хвилини вашого життя, завжди прийдіть на українські могили. Прийдіть на могили до борців за українську свободу. З їх могил ви почуєте слова: «Хай бій ваш буде вашою перемогою, а перемога буде помстою». Прислухайтеся, станьте в тихості, і ви почуєте з тих могил грізне Святославове «Іду на ви». Ви почуєте брязкіт шабель Богданового війська. Ви почуєте святий звук точення ножів гайдамаків, які збиралися відомстити ворогам України за недолю, неволю і недостаток.